Хто повністю присвячує себе відданому служінню, не відхиляючи за жодних обставин, той одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і так досягає рівня Брахмана. Цей вірш є відповіддю на третє питання Арджуни, за допомогою яких засобів можна досягти трансцендентного становища. Як уже пояснювалося раніше, матеріальний світ діє під чарами ґун матеріальної природи. Людина не має втрачати спокій під впливом ґун природи. Замість занурювати свою свідомість у матеріалістичну діяльність, вона може спрямувати її на діяльність, пов'язану з Крішною. Така діяльність відома як бгакті-йоґа, що означає завжди діяти заради Крішни. Вона спрямована не тільки на Крішну, але також і на його різноманітні повновладні поширення, такі як Рама і Нараяна. Крішна має безліч поширень. Вважаю, що людина, яка присвятила себе служінню одній із форм Крішни або його повновладних поширень, перебуває у трансцендентному стані. Варто також зауважити, що всі форми Крішни цілковито трансцендентні та сповнені блаженства, знання і вічності. Такі особистісні прояви Бога всемогутні та всевідаючі. Вони наділені всіма трансцендентними якостями. Отже, якщо людина з непохитною рішучістю віддає себе служінню Крішні або його повновладним проявам, то, попри надзвичайну складність подолання ґун матеріальної природи, вона з легкістю зможе піднятися над ними. Про це вже йшлося в сьомій главі. Той, хто віддається Крішні, одразу долає вплив ґун матеріальної природи. Бути у свідомості Крішни, тобто присвятити себе відданому служінню Крішні, означає досягти рівності з Крішною. Господь каже, що його природа вічна, сповнена блаженства і знання, а живі істоти – це невіддільні частки Верховного Господа. Так само, як частинки золота складають фрагмент усієї золотоносної копалини.